Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
Цей потужний вибух пролунав сьогодні в Ірпені. У будівлю ліцею №1 влучила ворожа ракета. Вже за кілька хвилин на подвір'я ліцею в'їжджає поліція, аварійно-рятувальна служба і пожежні машини ДСНС. Не забарилася і швидка медична допомога. На щастя, вибух був несправжнім. Тут відбувалися спільні навчання відповідних служб щодо взаємодії у разі надзвичайної ситуації.
Це робиться для того, щоб були злагоджені дії всіх спеціальних служб. Бо ми сьогодні живемо під час військових дій, під час війни. І як ніколи це важливо проводити такі навчання. І кожна наша школа, в кожній школі буде проведені ці навчання, бо безпека наших дітей понад усе.
Першочергові дії – це евакуація дітей, так як ми знаємо, що це Ірпінський ліцей №1, це масове перебування іменно дітей, підлітків, да, і обслуговуючого персоналу, тобто вчителів. От, в першочергово треба було евакувати людей постраждалих.
Під час імітованого вибуху усі діти були вже в укритті. Але згідно з легендою навчань, на другому поверсі у палаючому приміщенні є постраждалі. Рятувальники розгортають автодрабину і відпрацьовують евакуацію поранених.
Можуть бути всі різні тяжкості в плані того, що десь комусь може бути зажата нога, де може бути синдром тривалого стиснення. Є, ну, дуже багато своїх нюансів, які ми відпрацьовуємо, удосконалюємо, коригуємо свої дії, бо в реальному житті воно все зовсім може бути по-другому.
А тим часом до рятувальників приєднуються працівники муніципальної варти. Вони надають першу домедичну допомогу пораненій і передають її в руки медиків. Машини швидкої вже готові доправити постраждалих в лікарню. Та на цьому рятувальні роботи не завершуються. Тут ще мають загасити пожежу та розібрати умовні завали. Задіяна для цього і комунальна техніка.
Наше місто має всю комунальну техніку для надання такої допомоги, для виконання таких завдань.
Окрім надання першої домедичної допомоги постраждалим, муніципальна варта Ірпеня відпрацювала й інші важливі завдання.
Було завдання номер 1 – це розгорнути штабну машину зв'язок управління, забезпечити цифровим радіозв'язком, інтернетом. І друге завдання було – це виїзд служби розмінування, тобто обстеження об'єкту, вилучення вибухонебезпечних речовин.
Дуже хороша робота була проведена місцевими органами самоврядування, тобто мерією, комунальними службами місця, правоохоронними органами та службами ДСНС в зв'язку з веденням військових дій на території нашої країни. І чим частіше дані навчання були, Тим більше б всі служби б розуміли і знали, як діяти в разі ракетних обстрілів, які прогнозовано в нас що не кожен день.
Варто зазначити, що ірпінські учні і вчителі до звуків тривоги вже звикли. Тому, коли й цього разу зазвучали сирени, паніки не було.
Були в класі, був урок, почали брати свої речі, одягати куртки і спускатися в укриття.
Діти вже знають правила поведінки під час повітряної тривоги, вони вміють ними користуватися. І дай Боже, щоб не було реальних повітряних тривог.